Привіт! Сьогодні будемо прибирати гарбуз у мене на площі. Це маленький городик такий, але він рясний получився. Там далі теж мої гарбузи, теж будемо їх прибирати. Значить, сорт український багатоплідний. Значить, сьогодні буде в нас у даній серії працювати комбайн Мороза і трактор Scout TE 504C. Далі, як завжди, покажемо, як ми миємо гарбуз і покажемо, як сушимо до кінцевого продукту. Так що якось так. Я думаю, відео буде цікаве, так що вам приємного перегляду відповідно. Ну а нам удачної роботи. Не швиди. Ну, раз пішла така розмова, не швиди. Я хотів би сказати по-правильному, як працювати даним комбайном. Комбайн Мороза виконаний бездоганно. Провірений часом, провірений всією Україною. Це наше українське, яке нам допомагає в праці. Робота з Морозом проста. Насамперед його, як і будь-який комбайн, не потрібно закидати, тому що будуть втрати перше, друге, погано вимолочується. Ми, буває, спішимо, а потім на виході маємо трошки брудне насіння. Щоб цього не було, ви повинні розуміти, що є, можна сказати, максимальна можливість його. Тут з дурі можна Його завалькувати. Але якщо розумно підходити, взяв кабачок, кинув, взяв кабачок, кинув, взяв кабачок, кинув. І в такому темпі він буде працювати як часи. Можна швидше кидати, тільки буде трошки грязніше насіння, тому як воно, є велика маса і воно проходить через оці штуки донизу, друзі, в трубу сепарації. Я пробував, практикував. Тобто ж закривав задній шибер на мішок і давав попрацювати у сепараційній трубі насіння. Висипав. В принципі, ефект якби такий самий, але чуть краще. Але це багато займає часу. Лучше, коли мити на тому час весь втратиться на митті, але з поля ми його швидко заберемо. Так що показую, як ми зараз удвох будемо кидати. Так, давай. Твердий попався, це твердий попався. Тільки що міняли зерно. Давайте покажу, яке зерно. Ось таке зерно виходить. Помиється і буде гарне.
А ви обов'язково напишіть в коментарях, хто має комбайн Мороза. Може щось погане за нього сказати. Я особисто більше чим впевнений, що ніхто погано нічого не напише, оскільки він реально себе відпрацьовує, реально він круто працює. Ми завчора зібрали дуже гарну площу з допомогою цього комбайна. Я ним дуже сильно задоволений. От подивіться, у нас площа. Цієї площі тут жменя, гарбуза хватає. А? Дивіться. Український багатоплідний. Супер. Ось такі справи, друзі. Так виглядає в тандемі комбайн Мороза і Скаут ТЕ 504C. Дивіться, яка краса. А?
Дивіться, в мене після картоплі посіяв гірчицю. Яка гірчиця? Там дрібна, а тут вже така мені в груди. Бачите, гірчиця яка? На сидерат посадив. Ось так. А там на картоплі, бачите, там дрібненька. Вона трохи пізніше садяна, але тут трохи друга. Тут крупне насіння гірчиці було, а там мілке. Так що працюємо. Вже треба під'їжджати. Поїхали далі.
Миття насіння гарбуза. Український багатоплідний. Насіння таке гарне. Завантажуємо зразу на сушильний стіл. Сьогодні будемо сушити. Погода дає, будемо бити і сушити. Так, дівчата набирають. Зараз одна дівчинка вже йде. Я включуся на її місце. Дівчата так затихли всі підозріло.
Порно дівчата працюють.
Як то перед шкандалем.
Ага. Пари набираються, шпари. Ух ти.
Сюди висипаємо мішечок на ванну, вибираємо, потім другий мішечок і третій. Потім це все міняється водичка і вже зовсім по-другому. Давай, Ірина.
Плавно набирається. Сушимо насіння гарбуза. Значить, при цьому ми його плавно перевертаємо і перемішуємо. При цьому насінина нагрівається і віддає вологу. Це в мене автоматика така, лопата. Часто, я замітив, теж немає як перевертати, оскільки це теж не хороше. Потрібно перевертати через деякий час, щоб насінина віддала вологу і далі слідуюча почала віддавати. І ось так ми йдемо. Розмір стола 6 на 2. Повна загрузка на нього 24 мішка розрахунок. Но по розрахунку не виходить. Попадаються чіпси. І ось так, друзі, по кругу йдемо від борта.
Це необхідна робота, коли ти займаєшся гарбузами. Ось це саме таке відповідальне. Хоча не можна назвати тільки відповідальним одну сушилку. Тут все на кожному етапі має свою відповідальність. Почнемо з посіва часного і закінчуючи, можна сказати, уже реалізацію готового зерна. Отак. Тут дуже парно. І що саме цікаве, що тут є присутній запах гарбузового насіння. Він специфічно смачний. І так, що я вам можу сказати про дану камеру? Реально, знаєте, от є речі, котрі ти зробив і вважаєш, що це дурня. От реально. А є речі, котрі ти зробив і кажеш, да, клас. То в даний час, я вважаю, кращого рішення мені не потрібно. Да, можна було краще зробити другого виконання, но і дякую Господу Богу, що в мене є де сушити насіння. Ми собі набили на свій комбайн, свій тракторець, набили, помили, висушили і реалізували. Сьогодні ціна насіння неповних 2 долари за кілограм. Хотілося б кращого, але оскільки роблю ремонти, то вважаю, що мені кожна копійка потрібна. Недавно мед реалізували, теж на ремонти пішла, на техніку, на ремонти, на все, що можна було. Малина нас в цьому році дуже виручила. А взагалі в середньому ось така справа. Так що ми продовжуємо сушити, а вам вже включуся, коли воно буде висушене, щоб показати результат своєї роботи. Добре?
Як провірити, просто дивіться на зернину. Бачите? Зернина ломається просто на ізі. От. Воно шелестить. Такий запах славний. Все. Бери другий мішок. Забирай. Не розв'яжеться? Все, я пішов. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Відео було динамічне, все в русі, в праці. Я думаю, цим самим ми заслужили на лайк, на підписку, на ваш коментар. Ви запитуйте, тому як я на кожен коментар стараюся відповісти. Всі коментарі читаю. А у нас на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.